FrankenSAM – американсько-українська програма створення зенітних ракетних комплексів. Основною ідеєю проєкту є інтеграція західних ракет класів повітря-повітря та поверхня-повітря із радянськими ЗРК. Паралельне виробництво систем відбувається і в США, і в Україні. Перший шахед вже було збито цією новою системою ППО. У цьому відео ми розглянемо все, що відомо про FrankenSAM, які ракети і з якими ЗРК їх було поєднано і чому це чудове рішення у вирішенні проблем з нестачею БК до радянських ЗРК. Отож, почнемо. Проєкт FrankenSAM, поєднання англійською слів Франкенштейн та ЗРК, допомогли Україні отримати два типи зенітних ракетних комплексів, що здатні використовувати ракети від західних країн. Ці проєкти передбачені для посилення української ППО проти російських ракетних атак на тлі виснаження запасів радянських ракет для ЗРК «Бук» та інших. Тож FrankenSAM дозволяє одночасно залишити актуальними радянську техніку та старі західні зенітні ракети, наявні у великій кількості на зберіганні у країнах НАТО. Зокрема, вдалося створити ЗРК, що може вести вогонь авіаційними ракетами Sidewinder. При створенні імпровізованої зенітної системи використали радари та інші компоненти, які надали союзники США та України. У співпраці американських та українських інженерів народилося технічне рішення, яке дозволить ЗРК «Бук» вести вогонь ракетами Sea Sparrow. США має велику кількість таких ракет, тоді як кількість доступних оригінальних ракет до Бука вже обмежена. Загалом Збройні сили планують модернізувати 17 пускових установок до Бука, але американська промисловість здатна переробляти лише 5 ПУ на місяць. Також в рамках програми американські розробники змогли інтегрувати зенітні ракетні системи Patriot зі старим радянським ЗРК. Ракету інтегрували із пусковою установкою і з радіолокаційною станцією українського виробництва. Отже, підсумуємо. FrankenSAM – це гібридні системи протиповітряної оборони, які складаються з радянських систем ППО та РЛС та американських ракет. Що змогли зробити українські та американські інженери і які ЗРК з якими західними ракетами вдалося поєднати, ви зараз бачите на екрані. До речі, цікавий факт, що українська промисловість змогла адаптувати ЗРК «Бук» для запуску цих ракет і таким чином стала другою після Китаю країною, що має наземні пускові установки для Sea Sparrow. А раніше вже були спроби Чехії та Польщі встановлювати ракети Sidewinder на ЗРК «Куб». Також, схоже, нам вдалося модернізувати ракети із Бука для завдання ударів по землі. З ракети витягли головку самонаведення і, ймовірно, замінили штатну бойову частину. Враховуючи той факт, що зараз комплекси БУК модернізують під проєкт FrankenSAM, ймовірно, базові ракети перестають бути такими необхідними. Дальність такої ракети по балістичній траєкторії близько 50 км. Буде цікаво. Плюс російський літак А-50 наші воїни збили також у взаємодії Patriot та С-300, включивши радар останнього на кілька секунд, щоб отримати дані про цілі. Тобто поєднання радянського та американського працюють. Пишіть в коментарях, як вам нова гібридна система ППО і як вам таке рішення проблеми з нестачею БК до радянських зенітних комплексів. Також, якщо є змога, підтримуйте, будь ласка, канал на Buymeacoffee. Це дуже допомагає у випуску нових відео. Посилання в описі. Побачимось!